В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Апостол Павло ставить риторичне питання, для нас риторичне, для деяких його слухачів геть риторичним воно не було. Питає, а чи Бог є тільки Бог Ізраїля, чи і язичників? І сам же ж відповідає, звісно ж, і язичників також. Ті люди, які знають щось більше або когось вищого, я не кажу навіть про особисті знайомства, це само собою має інколи значення. Але ті люди, які хваляться тим, хто знає істинного Бога, як ізраїльтяни мали всі підстави хвалитися тим, порівнюючи з іншими народами, які оточували їх. Як хваляться християни, які вірять в те, що знають істинного Бога, Святу Тройцю, Отця, Сина і Святого Духа. Як хваляться мусульмани, які вважають, що іслам – це єдина правильна віра, яка доповнила все, що було до того. І кожна з цих перелічених мною, скажу так, релігій, авраамічних релігій, як ми це називаємо, впадає в одну і ту саму оману. В якийсь момент ми вважаємо, що ми приватизували Бога або маємо монополію на Бога. Саме ми його знаємо краще всіх, ми його розуміємо, саме ми є носіями того откровіння, яке Він нам подав, і вищі блага, або те, що ми можемо також назвати Царством Небесним, є суто для нас і більше ні для кого. Проте Христос нам такого не демонстрував. І навіть ця ситуація, яку щойно ми чули зі Святого Євангелія, вона також демонструє про інше. Врешті-решт і Христос каже про інше, що багато хто прийде зі сходу, півночі і заходу, і возляже в Царстві Небесному, а сини Царства будуть вигнані геть. Хто такі сини Царства? В Святому Письмі цей термін зустрічається в ряди годи, не так часто, але завжди мається на увазі хтось, хто призначений мав би ніби бути для Царства Небесного. Той, хто чи за народженням, чи за покликом, чи за якимось своїм служінням має належати до Царства Небесного, здавалося б. Але одного походження, народження чи поточного заняття не досить. Це треба постійно підтримувати собі і в кінці кінців виявитися достойним, справді, сином Царства не за народженням, не за походженням, а за своїми вчинками і вірою. І в іншому місці апостол Павло також, здається, послання до римлян, говорить про те, що так є язичники, які не мають закону, але скрижалі закону написані, тобто закон написаний на скрижалі їхнього серця, бо не маючи закону, вони по природі закон не чинять, бо вони самі собі закон. І тут апостол має на увазі суто якості людської душі, адже всі ми моральні за походженням.
Ми всі розуміємо, що є добро. І центральним моментом цього, як правило, в 99% випадків є ми самі. Ми знаємо, що для нас добро. Ясно, в кожного можуть бути свої особливості, але я говорю про в середньому. Ми хочемо, щоб нас любили, шанували, поважали, рахувалися з нами, не обманювали нас, ставилися до нас чесно і так далі. Не осуджували нас, берегли наші таємниці і так далі. Це добро, бо це для нас добре, нам це подобається, коли нас люблять. Але чи завжди ми робимо так? Звісно ж, ні. Не завжди. Але неважливо, чи людина знає Бога, чи не знає. Ким би вона себе не вважала, закони моралі завжди є і етики є однакові для всіх, вони вроджені. Їх нам прививають з дитинства. І не обов'язково знати Бога, щоб розуміти, що є добро, бо були покоління людей, які ніколи не знали Бога Святу Тройцю. Були всі народи, які оточували ізраїльський народ і ніколи не знали єдиного Бога, а мали свій політеїзм, цілий пантеон богів, чи то в Шумері було, чи в Асурі, чи потім в Сирії, та де завгодно, в античній Греції і так далі. Немає значення. Але добро завжди це є універсальна константа, яка нативно зрозуміла кожній людині. І не обов'язково було знати Бога, щоб прийти від сходу, заходу, чи півдня, чи півночі і возлягти в Царстві Небесного з Богом. Я не думаю, що Господь буде судити однаково християнина і не християнина. Думаю, будуть свої критерії суду. Єдине, що мене тішить, що завжди ці критерії будуть об'єктивні, на це я щиро сподіваюся. Бо Богу не потрібні ні пом'якшувальні обставини, які ми можемо привести, ні суддя, ні прокурор, ні адвокат, він сам все зробить одночасно. І його суд буде праведний. Але та людина, яка не знала про добро Боже, не чула ніколи Євангелія, але в житті втілювала ті цінності, хоч якоюсь частиною, в ті цінності, про які говорить Христос, я щиро вірю, що таку людину може прийняти Господь в Царстві Небесному. Бо нам приємно усвідомлювати якусь свою вибраність. Ось християнин, так, от Бог, прийшов Христос, ми любимо Христа, не завжди виконуємо заповіді Його, але стараємось, це все чудово. Але чи не вище від нас буде стояти та людина, яка ніколи не чула про Христа, не знає Його життєвого подвигу і тих страждань, які Він перетерпів за нас, і навіть саму смерть, але втілював ті самі цінності, які мали втілювати християнин? То невже хрещення буде єдиною причиною, по якій він не попаде в Царство Небесне? Ось його не похрестили, значить він проклятий і йде в вогонь вічний. Хіба це справедливо навіть з нашої людської точки зору? Мені здається, не дуже. Бо скільки було людей, які не були хрещені? Ось просто в притворі в нас є ікони старозавітніх пророків, там пророк Ісая, пророк Даниїл, Іван Хреститель, врешті-решт, ми не знаємо, його не хрестили в нашому розумінні цього слова. Праведного Мелхиседека, пророка Ісаю, їх ніколи не хрестили, вони не приймали хрещення. Врешті-решт, це таїнство ще не було встановлене, але ми їх називаємо святими.
Я щиро вірю, що вони святі. Тому що святість – це стан, який здобувається за життя, і хрещення. Так, воно потрібне нам, воно має своє конкретне призначення, дуже глибоке. Але якщо людина з якихось причин, чи не була хрещена, чи ніхто не пам'ятає, чи її хрестили там в радянські часи, але вона була доброю, я щиро вірю, що та людина може потрапити в Царство Небесне. Я не знаю, хто сказав ці слова, не буду їх нікому приписувати, але гарні вони, мені подобаються. Що Царство Боже – це місце, де можна зустріти того, кого не очікував, і не зустріти того, кого щиро сподівався там побачити. І я думаю, що так і є. Бо ми то судимо своїм обмеженим людським судом. У нас свої критерії, вони не завжди об'єктивні, або майже завжди не об'єктивні. Ми не знаємо навіть те, що в нас за пазухою, не те, що стосується нашого ближнього, всі обставини його життя. То як ми можемо винести вердикт, хто гідний, хто не гідний? Належати до церкви, бути християнином – це чудово, якщо ти християнин справді, якщо тебе з Христом єднає не тільки ім'я, а ще й якийсь вчинок, демонстрація твоєї віри, підтвердження твоєї віри. Це є чудово. Але коли ти ніколи не чув про Христа, не належав до церкви, жодного разу не причастався, не сповідався, але був доброю людиною, як ось цей сотник, який виявив набагато більше свідомості, ніж сучасники Христа, ніж апостоли в якийсь момент, які бачили проповідь і чудеса Христові. Сотник зробив більше. Хто такий сотник? Це дуже, сказати, високопосадовець в римській армії. Це був не аби хто. Так, він не був там якимось легатом легіону. Але сотники, вони, це вже були римські громадяни. Та й сотники також мали різний ранг. Були сотники серед там примпіляріїв, це були особливі сотники, які вже мали там особливі заслуги. І ми не знаємо, котрий саме цей був сотник. Але це була непроста людина. І особливо нам важко зрозуміти, тому що для римлянина звернутися до когось, хто не є римлянином, якийсь цей, це також треба переламати свою свідомість. Ми бачимо, що з того сотника з цим було все гаразд. Він давно змінив свою свідомість, і в нього був чіткий вектор на добро, цілеспрямованість його, яка може викликати лише подив і захоплення в нас сьогодні. Бо ми не завжди так себе низько опускаємо. А для тогочасного цивілізаційного витка це була норма, адже іудеї були підкорені римлянам. Римляни були не зобов'язані з ними рахуватися аж ніяк. Там був закон, що може забрати в тебе щось, може тебе змусити просто, от каже, мені треба цю скриню пронести на одне поприще. Міг просто взяти, змусити нести його вантаж. За законом, жодних проблем. Але сотник Звертається з проханням, не з вимогою, а звертається з проханням. І Христос виголошує свій подив, що я такого не зустрічав. Не зустрічав в Ізраїлі в такої, здавалося б, серед народу, який має богообрання, який має істинний закон і богорозуміння, а я такого тут не зустрічав, каже Христос. І це стосується нас аж до сьогоднішнього дня. Бо людина може хизуватися, християнин, тим, що знати Бога, і зовсім нічого не робити, щоб це підтвердити. І це стосується нас в якийсь момент нашого життя. Думаю, що кожного з нас, або принаймні частини з нас. І це дуже печальна ситуація. Звичайно, не для тих, хто живе як християнин, не будучи християнином. Але для того християнина, хто хрещений і може не знайти себе в Царстві Небесному, це трагедія. І це ще один привід нам задуматися над своїм життям. Релігія – це чудово. Наша християнська віра – це прекрасно. Це є комплекс продуманих і дуже роз'яснених речей. Так, не завжди все нам зрозуміло, їх дуже багато нюансів, але мова геть не про це. Мова про простоту, про доступність Слова Божого. Воно не складне. І воно нативно зрозуміле, бо Христос не проповідував нам щось неймовірне. Він проповідував те, що для людської природи притаманно. Старатися бути добрішим, ставитися до ближнього так, як хотів би, щоб поставились до тебе. Або хоч не ставитися так, якби не хотів, щоб до тебе ставились. Не зневажати, не бути зверхнім, не осуджувати. Бути простішим в ставленні до людей. Інколи оця простота в нас вимагає найбільше зусиль, але вона цього варта, щоб зробити себе простішим, щоб не розривали нас наші внутрішні протиріччя, наші пристрасті і вади. Гордість, гнів, дратівливість, лінь, впертість – це все складність. Ми просто половинимось в якийсь момент. А Христос нас кличе до простоти, щоб все в нас було в внутрішній гармонії. І саме тоді ми можемо знайти себе гідними Царства Небесного. Амінь.